П'ята навичка – це навичка УПРАВЛІННЯ КОНФЛІКТОМ. УПРАВЛІННЯ КОНФЛІКТОМ. Що це за навичка? Це навичка, яка допомагає розуміти конфлікт, його суть, його стадію розвитку, розуміти, як людина думає на кожній стадії конфлікту, знати ці стадії конфлікту, уміти їх бачити, ці стадії конфлікту, щоб розуміти, я зараз на якій стадії конфлікту, на цій стадії конфлікту вже миритися не потрібно. Є стадії конфлікту, на якій людина вже не може ні миритися, ні вирішувати питання. Вона називається, це дев'ята стадія розвитку конфлікту, вона називається «разом у прірву». Це коли я помру, але й ти помреш. Коли людина настільки вже зайшла в конфлікт, їй настільки болить, що вона вже більше не опікується власними інтересами, їй вже просто пофіг власні інтереси, вона більше не хоче, не може, емоційно не може, їй настільки боляче, що вона хоче вбити опонента, і якщо для цього треба обнятися з цим опонентом і пригнути, плигнути у прірву разом, вона це зробить. Тобто я вже в такому стані людина, що вона здатна і хоче вбити іншу, знищити опонента ціною власного успіху, власного життя, ціною руйнування власних потреб та інтересів. Тобто це остання стадія ескалації конфлікту. Не дай Боже нікуди, нікому туди піти, тому що саме на цій стадії відбуваються найгірші випадки життя. Найгірші – це коли хтось когось вдома при сімейному конфлікті вбив, хтось когось побив на роботі, хтось когось переїхав, наїхав. Жахливі ситуації, юристи, адвокати їх знають, лікарі їх знають, це називається стадія, стан афекту, коли людина в стадії афекту щось робить таке, що вона потім, якщо вона вижила, і сідає і думає, Боже, як я сюди попала, як я до цього дійшла. Оце дев'ята стадія ескалації конфлікту. І якщо ви керівник і лідер, або якщо ви професійний медіатор, і ви не вмієте бачити ці стадії, не розумієте, на якій стадії, не можете їх діагностувати, вам буде дуже складно вирішувати як будь-які ситуації в особистому житті і в робочому житті. Тобто, якщо ви лідер, якщо ви керівник, вам потрібно прийти до нас і навчитися. Прийти на ще окремий курс, зараз управління конфліктами я роблю, там просто все про конфлікт, про його стадії, про те, як він розгортається, що там відбувається. І якщо вам всі навички є, от всі 20 ви побачите є, а однієї одної немає оцієї управління конфліктом, то можете записатися до мене на невеличкий курс управління конфліктом і пройти і добрати тільки цю навичку. Ну, до речі, зроблю такий ще анонс. Ми зараз розглядаємо 20 навичок, і по кожній навичці я потім дам один-два вебінари, глибоко кожну розгляну, і це будуть такі дуже невеликі курси, Слідкуйте за нашими інформаційними потоками, ви знаєте, де нас знайти, тому що по кожній навичці я буду давати окремий невеликий курс, вебінар або два вебінари на кожну навичку. І ви зможете добрати ті навички, які у вас не на десятці по шкалі від одиниці до 10. От поставте собі таку шкалу і будете знати, до Нечай треба піти і добрати якусь навичку, тому що я зараз цим активно буду займатися.